Посібник з практичною інформацією для переселенців розробили юристи благодійного фонду Стабілізейшен Суппорт Сервісез, який працює в Закарпатській області з дві тисячі шістнадцятого року і допомагає вимушеним переселенцям, розповіла регіональна координаторка фонду Анжела Бабкіна.
Було вирішено, що дуже важливо мати якийсь один документ, який мав би можливість надати людині, ну той же внутрішньо переміщеній, яка приїхала в інше місто, саме методичну базу, саме всі ті документи нормативно-правові, які можуть охоплювати всі сфери її життя. Було а, проаналізовано а, понад вісімдесят нормативно-правових актів. Це були і кодекси, і закони, і постанови, і розпорядження, і такі а, накази, які є там централізованої виконавчої влади. Корисні матеріали, бо вони були розроблені в рамках програми «Єднання заради дії», що впроваджується АЙРЕКС разом з Стабілізейшен Support Services за підтримки Державного департаменту Сполучених Штатів Америки.
Посібник для переселенців має дванадцять розділів, у кожному розкрита певна тема, яка описана в окремій книжці.
Отже, перший наш розділ, він є ключовим, бо він починається з того, хто така внутрішньо переміщена особа, і воно стосується саме довідки про взяття на облік внутрішньо переміщених осіб. Другий розділ – це допомога на проживання внутрішньо переміщеним особам.
У третьому розділі вмістили інформацію про види грошової допомоги вимушеним переселенцям.
Четвертий розділ у нас стосується питання забезпечення прав дітей, зокрема з-поміж внутрішньо переміщених осіб. П'ятий розділ – це продовження логічне, тільки трошечки далі вікова категорія – це молодь. Да? А молодь, безумовно, чекає, цікаве питання освіти. Вступна кампанія, яка була, як вона тривала, робота закладів, можливість академічної мобільності. Шостий розділ присвячений правам внутрішньо переміщених осіб на отримання публічних послуг не за місцем зареєстрованого, задекларованого місця проживання.
У сьомому розділі розкрита тема допомоги внутрішнім переселенцям з житлом, а у восьмому автори розповідають про процедуру подання інформаційного повідомлення про пошкоджене та знищене нерухоме майно через бойові дії. Дев'ятий розділ містить інформацію про соціальний захист людей з інвалідністю.
Десятий розділ він стосується питання державних виплат пенсіонерам та особам, які досягли пенсійного віку. І він буде корисний для тих осіб, які хочуть отримати додаткові виплати або планують оформити пенсію, як це зробити, якщо вони опинилися в нових територіальних громадах. Яким чином нам зареєструвати факт народження, шлюб, що таке акт про укладення шлюбу, як його складати, які документи туди потрібно подати, що нам робити, якщо у нас помилки у свідоцтвах, що робити, якщо ми втратили свідоцтво і потрібно дублікат. Все це можна дізнатися в одинадцятому розділі, який так і називається «Реєстрація актів цивільного стану». Людині потрібно знати, які їй потрібно документи, до якого суду вона може звернутися, яка процедура взагалі розгляду таких справ і що вона отримає в результаті, яке судове рішення. Це все можна почитати у дванадцятому розділі, який називається «Встановлення фактів, що мають юридичне значення».
Посібник для переселенців розробили в друкованій та електронній формах.
Наші методичні матеріали, вони були розроблені і протестовані, а також узгоджені з Міністерством реінтеграції і з Міністерством цифрової трансформації України. Також вони викладені на їх сайті. Вони є там, ну, в електронному доступі. На наступному тижні вони будуть в гуртожитку четвертому і в третьому, я все плутаю, другий і третій Ужгородського національного університету, Мукачівський державний університет Мукачево, там будуть розміщені. І ми працюємо над тим, щоб ще були додаткові стенди, які будуть, я думаю, корисні в Мукачівському ЦНАПі, бо він дуже потужний, і, можливо, в Ужгородському, якщо це треба.
Посібники можна прочитати безкоштовно. Друкованих примірників для Закарпатської області є двісті. Руслана Гостюк, Андрій Гісем, Суспільне новини.